Вітаю, друзі! Ви на каналі VIATEC. Сьогодні, як і завжди, ми відповідаємо на найактуальніші ваші запитання. А як же скинути пароль на пристроях Hikvision? Існує декілька способів скидання пароля. Можна скинути через кнопку Reset, проте вона є не на всьому обладнанні, а лише на камерах. Також можна скинути через контрольні запитання, але дуже часто люди забувають відповіді на них. І третій спосіб скидання пароля через вигрузку X M L файла. Саме його сьогодні ми будемо вам показувати. Ви можете передати файл через електронну пошту, через заявку на Zendesk або через Telegram-бот. Звертаємо вашу увагу на те, що технічна підтримка компанії VIATEC скидає паролі лише на пристроях, що були офіційно придбані на території України. Ми рекомендуємо скидати пароль саме через передачу X M L файла на нашу технічну підтримку, адже це найнадійніший спосіб. Тож давайте спробуємо це зробити. Для цього нам потрібно відкрити програмне забезпечення S A D P, знайти пристрій, на якому необхідно скинути пароль, обрати його, а також натиснути на кнопку Forgot Password. Вам відкриється меню скидання паролю. У першому підзаголовку нам потрібно обрати Export Import Secret Key Mode. Після цього нажати кнопочку Export Key і обрати, куди, власне, ви вивантажите цей файл. Ось ви бачите, з'явився наш файл, і тепер нам необхідно його завантажити у чат-бот технічної підтримки. Для цього відкриваємо Telegram-бот. У головному меню обираємо «Технічна підтримка» і пишемо наше звернення. Запит відправлено. Чекаємо зворотній файл для скидання паролю. Так, ми отримали файл від технічної підтримки. Як бачимо, це все відбувається дуже швидко. Тепер нам необхідно завантажити його у зручне місце. Ось файл, який ми зберегли на робочий стіл. Отже, повертаємося у програмне забезпечення S A D P. І дуже важливо, поки ви чекаєте файл від технічної підтримки, будь ласка, не вимикайте обладнання, на якому ви скидаєте пароль, а також ваш комп'ютер. Це дуже важливо. Отож, завантажуємо наш файл. Обираємо «Імпорт файл», натискаємо папочку і обираємо файлик, який нам прислала технічна підтримка. Відкриваємо, обираємо новий пароль та підтверджуємо його ще раз. Нажимаємо Confirm. Пароль успішно оновлено. Сьогодні ми показали вам найзручніші способи скидання пароля на пристроях Hikvision. Але якщо у вас виникають труднощі, ви самостійно не можете скинути пароль, будь ласка, звертайтесь на службу нашої технічної підтримки. Наші спеціалісти з радістю допоможуть вам із цим. А я дякую вам за увагу. Всім пока!